Так, мені дуже сумно виходити з цієї прекрасної школи, бо вона дуже багато різних воспоминань подарувала нам. Але потрібно рухатися далі.
Бувало, що тривожно було зранку, але потім все добре було. Школа підіймає, підіймала настрій нам, і все було добре.
Тут навчається моя донька, і цього року вона випускається. Звичайно, хвилювання. Я вважаю, що для будь-яких батьків це хвилювання. Це такий трогательний момент. Тому що діти виросли, йдуть в майбутнє, в своє якесь життя.
Я дуже радий, тому що нарешті ці дев'ять років проминули і вже буду йти далі, навчатися. Піду в десятий, а там вже далі кудись піду. Закінчую дев'ятий, потім десятий, одинадцятий, потім виїжджаю.
А як війна вплинула на ваш процес освіти?
А, дуже багато планів змінило. Тобто, де навчатись, як навчатись, тому дуже воно впливає.
Только недавно был первый звонок, а уже последний, то есть вообще незаметно прошел. Ну, не сказать, что был сложный.
І вчителі лишаються, і світлі класи, лишаються молодші школярі. Тут вічна юність непідвладна часу, дитинство вічне у шкільнім дворі.
Це в нас взагалі сьогодні унікальний останній дзвоник, тому що за чотири роки, спочатку пандемія, потім три роки війни, це вперше ми всією шкільною родиною збираємося на нашому дворі. Вперше є діти, які не знають, що таке лінійка, вони її просто не бачили. Сьогодні ми збираємося всі, вся школа, це близько п'ятисот учнів від першого по дев'ятий клас на свято останнього дзвінка. Рік пройшов, як рік був важкий, рік воєнний, це прильоти, це укриття, але він був для нас дуже плідний. Діти дуже мають гарні здобутки як в олімпіадах, так і в Малій академії наук. п'ятдесят шість відмінників навчання закінчили школу з похвальним листом.